Він, напевно, думав, що я чекатиму на нього вічно, але добре мені моя мама порадила, хоч і не скажу, що на добре вийшло. Зараз я на те все дивлюся трохи по-іншому, бо роки вже пройшли та й емоції затупилися, а тоді ой як було невесело на весіллях подруг сидіти, а про своє й не мріяти. Відтягував Василь наше весілля як лиш міг. То йому треба вивчитися, то його у військо забрали, то йому треба грошей заробити. Ми зналися ще дітьми, мені було з ним дуже добре, спокійно та впевнено, бо то була моя рідна людина. І люди знали, що він до мене ходить, і батьки наші знали, та вже інакше, як зять чи невістка, нас не кликали. Таке, знаєте, що ніби й дружина, а по факту ніхто. Напевно, то так співпало, що моя остання подружка вийшла заміж, і я залишилася сама, ні з ким на вулицю піти чи погомоніти, бо вже вони страшні панянки, жінки, мають їсти, готувати та малюків глядіти. Ще вчора наче кози долинками бігали, а тепер йди, Галю, бо чоловік має прийти. Не подумайте, що я цілими днями те й робила, що чекала, коли Василь одружиться. Ні, у мене й училище закінчене, і на роботу я ходила на фабрику, і вдома встигала батькам допомагати. Я б ще й на танці бігла, якби було з ким. Зовсім молоде, утома не відчуває. Так от, так це все співпало, що я залишилася сама. Ні хлопця поруч, ні подруг, лиш робота та робота. І отак в дорозі я й зустріла Степана, молодого водія, що приїхав до нас працювати. Звичайно, що одразу оцінила його, але думки якоїсь не мала щодо нього, бо майже одружена. А він як причепився, то хоч бери й на роботу не ходи. Виходь, Галю, за мене заміж, чи не одразу каже. Я той жарт геть відкинула, але вдома ота думка мозок пропікає. Незнайомець вже заміж бере, а Василь ще телиться. А далі Степан і квіти принесе, і по роботі допоможе, і пожартує, і розрадить. Вже я й про Василя забула. Через місяць ми подали заяву, і я переїхала жити до Степана в гуртожиток. І ось приїхала я додому через якийсь час матері допомогти. Як приходить Василь.
Видно було, що одразу з дороги і нікуди не повертав, але хтось йому вже розповів. Окинув мене поглядом, а я вже маю й живіт. Отака твоя любов, каже гірко, отак ти зі мною вчинила. Василю, я навіть не знала, що маю сказати, хоч до того вже цілу промову підготувала. А чого ти чекав, що я маю в дівках посивіти, поки ти наважишся мене заміж взяти? Так я собі думала обернути все проти нього. Звичайно, що совість гризла, але я нарешті була дружиною і мамою стану. Василь пішов геть, і на тому була крапка. А далі почало село гудіти, бо його мати прибігала до моєї та сварилася, що Василь йде в монахи. Єдиного сина мала, і то ти та твоя звели, говорила жінка вся в сльозах. Добре, що я була в місті і того всього на своїй шкірі не відчула. Звичайно, що я не думала, що Василь так учинить, думала, перейде і жениться. А тепер він служить в монастирі, а якось я його бачила, коли була там на прощі. Не думаю, що він мене упізнав, бо роки мене змінили, та й його теж. Правда, він дуже добре виглядає, такий молодий, як і колись, не те що Степан, зроблений роками та спечений сонцем. Не кажу, що у нас з Степаном аж таке було добре життя, але він такий, вилаявся і зробив. А той, яким би був чоловіком, якщо одна неприємність отак переломила та перемінила його зовсім.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.